Скелет нижньої кінцівки складається з поясу нижньої кінцівки та скелету вільної частини нижньої кінцівки. Пояс нижньої кінцівки cingulum membri inferioris утворений двома тазовими кістками, які позаду майже нерухомі та з'єднуються з куприком, а спереду одна з одною. Скелет вільної частини нижньої кінцівки складається з таких відділів: проксимального, до нього відноситься стегнова кістка, середнього великогомілкова та малогомілкова кістки та дистальний відділ кістки стопи. В ділянці колінного суглоба знаходиться велика сесамоподібна кістка наколінок, тазова кістка os coxae до 12-16 років складається із з'єднаних хрящем трьох окремих кісток – клубової, лобкової та сідничної, які в цьому віці зростаються одна з одною. В ділянці зрощення цих кісток є глибока вертлюгова впадина ацетабулюм, яка являє собою суглобову ямку для головки стегнової кістки. Для з'єднання з головкою стегнової кістки у вертлюговій впадині по її периферії знаходиться півмісяцева поверхня facies lunata. В центрі вертлюгової впадини розташовується ямка вертлюгової впадини fossa acetabuli. Клубова кістка os ilium складається з двох відділів. Нижній потовщений відділ – тіло клубової кістки, бере участь у утворенні вертлюгової впадини. Верхній розширений відділ – крило клубової кістки ala ossis ilium, являє собою широку зігнуту пластинку. На периферії крило потовщене, віялоподібно розширюється та закінчується клубовим гребнем crista iliaca. Клубовий гребінь спереду та ззаду має кісткові виступи, верхній і нижній клубові ості, spina iliaca. Верхня передня клубова ость, spina iliaca anterior superior, легко визначається в людини. На внутрішній поверхні крила клубової кістки знаходиться клубова ямка fossa iliaca. Нижньою межею клубової ямки відіграє дугоподібна лінія linea arcuata, яка досягає позаду передній край вушкоподібної поверхні facies auricularis. Ця поверхня слугує для з'єднання з такою ж поверхнею куприка. Над вушкоподібною поверхнею знаходиться клубова горбистість tuberositas iliaca для прикріплення міжкісткових зв'язок. Лобкова кістка os pubis має розширену частину – тіло та дві гілки. Тіло лобкової кістки утворює передній відділ вертлюгової впадини. Від нього спереду йде верхня гілка лобкової кістки ramus superior ossis pubis. Передня частина верхньої гілки різко згинається вниз та переходить в нижню гілку лобкової кістки ramus inferior ossis pubis. В ділянці медіального краю лобкової кістки знаходиться овальної форми симфізіальна поверхня facies symphysialis, яка слугує для з'єднання з лобковою кісткою протилежної сторони.
На верхній гілці лобкової кістки біля її медіального кінця знаходиться лобковий горбок tuberculum pubicum. Сіднична кістка os ischii має потовщене тіло, яке доповнює внизу вертлюгову впадину і спереду переходить у гілку сідничної кістки. Тіло сідничної кістки з її гілкою утворює кут, відкритий спереду. В ділянці кута кістка має потовщення – сідничний горб tuber ischiadicum. Вище цього горба від заднього краю тіла відходить сіднична ость spina ischiadica, яка розділяє дві вирізки – нижню малу сідничну incisura ischiadica minor і верхню велику сідничну incisura ischiadica major. Гілка сідничної кістки з'єднується з нижньою гілкою лобкової кістки і таким чином замикає затульний отвір foramen obturatum. Стегнова кістка femur – найдовша трубчаста кістка в тілі людини. Має тіло та два кінця. На верхньому проксимальному кінці розташовується головка стегнової кістки caput femoris для з'єднання з тазовою кісткою. Суглобова поверхня голівки направлена медіально і вгору. Шийка стегнової кістки collum femoris з'єднує головку з тілом. На межі шийки і тіла знаходиться два кісткових горба вертлюга. Великий вертлюг trochanter major, розташований зверху та латерально. Малий вертлюг trochanter minor, розташовується медіально та позаду. Спереду обидва вертлюги з'єднує між собою міжвертлюгова лінія linea intertrochanterica, а позаду міжвертлюговий гребінь crista intertrochanterica. На задній поверхні тіла знаходиться шорстка лінія linea aspera, яка ділиться на медіальну і латеральну губи. Латеральна губа розширюється та потовщується, утворюючи сідничну горбистість tuberositas glutea, місце прикріплення великого сідничного м'яза. Медіальна губа продовжується в гребінчасту лінію linea pectinea. Біля нижнього кінця стегнової кістки обидві губи поступово відділяються одна від одної, обмежуючи трикутної форми підколінну поверхню facies poplitea. Нижній дистальний кінець стегнової кістки розширений і утворює два великих округлих виростка. Медіальний виросток condylus medialis, більший за латеральний condylus lateralis. Обидва виростка із задньої сторони відділяє один від одного глибока міжвиросткова ямка fossa intercondylaris. Зверху виростків розташовуються відповідні надвиростки. Спереду суглобові поверхні виростків переходять одна в одну, утворюючи вігнуту наколінну поверхню facies patellaris, до якої прилягає своєю задньою стороною наколінок. Наколінок patella являє собою велику сесамоподібну кістку, розміщену в сухожилку чотириголового м'яза стегна.
Виділяють основу наколінка basis patella, спрямовану вгору і повернену вниз, верхівку наколінка apex patella. Задня суглобова поверхня наколінка сполучається з наколінною поверхнею стегнової кістки. Передня поверхня легко прощупується через шкіру. Гомілка crus складається з двох кісток. Медіально розташована великогомілкова кістка, латерально малогомілкова кістка. В кожній кістці розрізняють тіло і два кінця. Великогомілкова кістка тібія є найбільш товстою кісткою гомілки. Проксимальний кінець кістки потовщений і утворює медіальний і латеральний виростки condylus medialis et condylus lateralis. Нижче латерального виростка з його латеральної сторони знаходиться малогомілкова суглобова поверхня facies articularis fibularis для з'єднання з малогомілковою кісткою. На тілі великогомілкової кістки виділяють горбистість великогомілкової кістки tuberositas tibia, до якої прикріплюється чотириголовий м'яз стегна. Латеральний край тіла гострий і повернений в сторону малогомілкової кістки, тому його називають міжкістковим краєм margo interosseus. На задній поверхні тіла помітна шорстка лінія камбалоподібного м'яза linea musculi solei. Нижній дистальний кінець великогомілкової кістки розширений. На латеральному краї дистального кінця кістки знаходиться малогомілкова вирізка incisura fibularis для з'єднання з малогомілковою кісткою. З медіальної сторони вниз відходить медіальна кісточка malleolus medialis. Позаду неї знаходиться неглибока кісткова борозна sulcus malleolaris для сухожилка заднього великогомілкового м'яза. Внизу медіальної кісточки розташовується нижня суглобова поверхня великогомілкової кістки. Ця поверхня разом із суглобовою поверхнею малогомілкової кістки з'єднується з таранною кісткою стопи. Малогомілкова кістка фібуля тонка, на своєму верхньому потовщеному проксимальному кінці має головку малогомілкової кістки caput fibula. На медіальній стороні головки розташовується суглобова поверхня для з'єднання з великогомілковою кісткою. Нижній дистальний кінець малогомілкової кістки потовщений і утворює латеральну кісточку malleolus lateralis. На медіальній поверхні латеральної кісточки виділяють суглобову поверхню для з'єднання з таранною кісткою. Позаду суглобової поверхні знаходиться ямка латеральної кісточки fossa malleoli lateralis, до якої прилягають сухожилки малогомілкових м'язів. Кістки стопи ossa pedis поділяються на три відділи: заплесної кістки ossa tarsi, плесної кістки ossa metatarsi, кістки пальців ossa digitorum. Скелет заплесна ossa tarsalia складається з семи кісток, розташованих в два ряди. Проксимальний ряд складають дві великі кістки – таранна кістка і п'яткова.
Таранна кістка талюс має тіло корпус талі, головку капут талі та вузьку частину, яка їх з'єднує, шийку колюм талі. П'яткова кістка кальканеус – найбільша кістка стопи, вона розташовується під таранною кісткою. Позаду тіла п'яткової кістки помітний п'ятковий горб тубер кальканеї. Дистальний ряд кісток заплесна утворюють такі кістки: човноподібна ос навікуляре, клиноподібні кістки, медіальна, проміжна, бічна, ос кунеїформи, кубоподібна кістка, ос кубоїдеум. Плеснові кістки складаються з п'яти коротких трубчастих кісток. В кожної кістки виділяють тіло, корпус, головку, капут та основу, базіс. Головка першої плеснової кістки з підошвової сторони поділена на два майданчика, до яких прилягають сесамоподібні кістки. Основа першої плеснової кістки утворює суглоб з медіальною клиноподібною кісткою. Основи першої і третьої кісток з'єднуються з проміжною і латеральною клиноподібними кістками. Основи четвертої і п'ятої плеснових кісток з'єднуються з кубоподібною кісткою. Пальці стопи мають проксимальну фалангу, середню та дистальну. Великий палець має дві фаланги – проксимальну та дистальну.